Всім доброго дня! Це буде або пару коротких відео, або одне таке довгеньке. Різниця між центрами рекрутингу та рекрутингом військових частин та відділенням рекрутингу ТЦК. І так, таких відео вже багато, але жодне я не бачив, щоб конкретно розповідало, в чому же саме різниця. Перше, на чому я хочу наголосити, що відділення рекрутингу в ТЦК займається тільки військовою службою за контрактом і не займається мобілізацією. Тобто, коли відповідно людина туди приходить, знаючи, що вона йде по контракту. Так само ще другий міф, я хочу наголосити, що в відділенні рекрутингу ТЦК людина не підписує жодного документу, який її до чогось зобов'язує. Як і сам контракт. Контракт людина підписує вже в навчальному центрі або безпосередньо в військовій частині, куди вона йде. І так, ще один міф. Немає наразі жодного варіанту, при якому би вам не потрібно було прийти в ТЦК, бо наразі для проходження ВЛК або виготовлення діючого військово-облікового документу вам все одно треба йти в ТЦК. Це ви маєте пам'ятати. І тут вже без різниці з представниками від частини чи самі ви то будете робити. Далі. Один з пунктів плану цього різниці – це те, що кожен рекрутинговий центр, незалежно від того, чи це рекрутинговий центр роду військ чи військової частини, агітує відповідно на ту частину або на той род військ, де він безпосередньо знаходиться, підпорядковується. Центр рекрутингу або відділення рекрутингу в ТЦК працює зі всіма збройними силами, зі всіма родами військ, також з ГУР МО та структурними підрозділами Міністерства оборони. Відповідно, і пропонувати вам може більший перелік посад в всіх родах військ, які є у нас наявні наразі в Збройних силах України. Так само, як і питання з проходженням ВЛК або виготовленням військово-облікового документу не стає проблемою. І це все вирішується одразу, не треба нічого чекати. Далі, в залежності від обставин, відділення рекрутингу в ТЦК може перебувати з вами дійсно на всіх етапах від першого контакту до зарахування в навчальний центр або військову частину, тому що для цього є виділені люди.
І немає конкретної прив'язки до місця. Треба їхати, ми їдемо. Коли на якусь частину або рекрутинговий центр йде великий наплив людей, то треба їх також розуміти. Не всі зможуть з вами ходити по ТЦК, по ВЛК або ще десь. І тому часто вас можуть прислати самих або просто вам сказати, куди йти. От. В нашому випадку це ісключається. Далі. Щодо гарантій потрапляння до військової частини. Законодавством гарантується, що коли людина йде на військову службу по контракту, коли має рекомендаційний лист, незалежно через який навчальний центр вона йде, головне, щоб вчили по її спеціальності, вона потрапляє саме в ту частину і на ту посаду в подальшому, куди вона взяла рекомендаційний лист. Це не залежить від центру рекрутингу чи від відділення рекрутингу ТЦК. Це все вирішується на рівні законодавства, на рівні навчальних центрів, і воно так працює. Це є однією з важливих різниць між мобілізацією та контрактом. Коли в тебе є рекомендаційний лист на конкретну посаду, ти підписуєш контракт на якийсь термін, і ти йдеш після закінчення навчання саме в ту частину. Про терміни перебування в навчальних центрах, здається, було відео, як ні, то зробимо інше. Далі. Центри рекрутингу від своїх частин або від родів військ можуть вас підганяти, щоб ви швидше збирали документи, щоб ви швидше потрапляли до відповідної там військової частини і так далі. Бо це їхня основна задача – агітувати до себе, забирати до себе людей пошвидше. В нашому випадку воно так не працює. У вас є ваш час, і ваш час ніхто не зачіпає, ніхто на нього не впливає. Бо ми працюємо з навчальними центрами, і відповідно ми знаємо, коли туди можна їхати. І ми вас попереджаємо, коли туди можна їхати, а не кажемо, що от ми їдемо. В принципі, думаю, для першого відео того буде достатньо. Передивимось, подумаємо, що можна ще додати. Якщо маєте самі що додати, то прошу додайте в коментарях. Дякую за увагу.